Я одразу вивіз родину, а потім повернувся за ними. Там каби, їх півві, по трасі, там много машин попалених, орки взагалі і громадянських. І трактори, дідусь вивозив трактор, розбомбили. Маленький тракторець вивозив хазяїв. А так палять машини туди ну, лучше не їхати на даний момент. І каби, каби, каби. Хати палят, палят палять, палять і палять. Бо почали якраз уже стало смеркатися. І коли смеркаються, вони все більше сильніше накривають. Меня військові подобрали на пікапі, я с ними в кузов і добрався. Честно скажу, після перших градів треба було одразу виїжджати, що ми практично і зробили. Спочатку миропили, розбомбили. Потім запсілля, і потім уже добрались до Великої рибиці. Я розумів, що треба уїжджати уїжату забирати всіх. Зараз чоловік знайшов квартиру у Сумах, влаштувався на роботу. Собак взяли на перетримку. Сергій привозить їм смаколики. Волонтери допомогли із кормом та будками. У велику рибицю чоловік сподівається повернутися, якщо ціліє житло.